Ну, йде плану питання про внесення змін до рішення Вишгородської міської ради про Вишгородський міський бюджет на 2015 рік. Той проект, який надан був комісії для розгляду, він розглядався дуже ретельно і є деякі зауваження, є пропозиції комісії, і я думаю, треба послухати голову комісії.
Мабуть, послухаємо комісію, будь ласка.
Да. В связи с тем, что поступило обращение от начальника КП ЖКХ, случилась такая ситуация. В этом году были выделены деньги на герметизацию швов подъездов. Но не полностью по домам, а частично. И ну, есть висновок, что их действительно не хватает, если уже утеплять, то утеплять полностью. Для этого необходимо было предусмотреть 400 тысяч. Предложение комиссии было снять из благоустрия 200 тысяч и из капитального ремонта інших объектов 200 тысяч и направить их в КП ЖКХ. Помимо этого возникли у нас очень бурные дебаты по поводу выделения 60 тысяч на телевидение. Комиссия пришла к выводу, что эти 60 тысяч более здраво передать на тепломережу, которая тоже обращалась, им не хватает денег на закупку двух тепловых лічильников в городе. Да, ну, вроде бы это все пока.
Це такі позиції комісії.
Да.
Дякую.
И также самое, если сейчас будет принята программа Лисогора, попросим 10 минут перерыва, чтобы где-то изыскать деньги.
Уважаємо ми ж домовилися, що ми її спочатку приймаємо, а потім розглядаємо ці зміни, правильно? Давайте тоді, я вибачаюсь, я забула, ми повертаємося до розгляду спочатку програми, повинні прийняти, а потім зміни до бюджету. Валеріївна, прошу.
Шановні депутати, я отримала друкований примірник цієї програми. Ну, якщо цікаво, я можу його зачитати. А якщо сказати коротенько словами своїми, то це та програма, яка називається «Теплий під'їзд». Вона розрахована на 2015-2016 рік. Відповідні розрахунки були проведені нашим комунальним підприємством, і кошти, які необхідні для того, щоб замінити вікна у всіх під'їздах на сучасний металопластиковий, для цього треба понад 8 мільйонів гривень. Тому є таке бажання в депутатів перед виборами все ж таки прийняти цю програму на 2015-2016 рік з початком фінансування в цьому році. Для того, щоб зробити цю програму якомога швидше, без проходження відповідних експертиз, то сума може бути 120 тисяч гривень для того, щоб ЖЕК почав в якомусь там будинку чи в декілька будинках, де сама гостра ситуація, почати ці роботи.
Дмитро Юрійович, прошу.
По-перше, хотілося б дізнатися подробиці цієї програми, яка кількість будинків передбачається. Саме тому, що, чесно кажучи, виконання програми за 15-16 роки, кількість будинків в Вишгороді, там більше вже сотні, ну, менше там є потреба заміни вікон. Я вважаю, що це неможливо виконати, це перше. І, по-друге, що стосується самої процедури. Значить, Ці роботи, які виконуються, це не послуги, а це саме роботи. Тому можна збільшувати до...
Це може бути і так, і так, але для того, щоб бути капітальне, треба проходження обов'язкової експертної експертизи кошторисної частини, а це час.
Значить, я пояснюю ще раз. Дійсно, це так. І проходження експертизи буде необхідно і в першому випадку, і в другому випадку. Якщо це послуги, все одно треба буде затверджувати кошторисну вартість виконаних робіт і, відповідно, проходити експертизу.
Не треба.
Ну, давайте не будемо сперечатися, можливо, хтось з нас помиляється. Але все одно, з моєї точки зору, якщо приймати цю програму, вона має бути всеохоплююча і передбачати виконання робіт більшої кількості будинків, ніж, я впевнений, зараз передбачена програма.
Воно може коректуватися.
Дякую. Олександр Степанович, по порядку давайте, да.
Ну, я не згоден з Дмитром Юрійовичем, тому що програма, вона може і коректуватися. Тому що сьогодні йдуть вибори, да, і багато під'їздів, які облаштовуються за рахунок пожертвувань, да, благодійних внесків, так називаємо. Поэтому можна програму записати, але ми ще розуміємо, що за цей місяць кількість під'їздів може бути зменшена. Це по-перше. І по-друге, я, наприклад, часто буваю так по Ладижині в Вінницькій області, там практично поміняли за рахунок коштів ГЕС, тобто
ТЕС. ТЕС.
ГЕС, да. От. Але міняли вікна на умовах співфінансування. Тобто 70% платить чи то міський бюджет, чи в даному випадку як місто енергетики заплатив ДРЕС, а 30% заплатили мешканці під'їздів. Тому що коли там хоч твоя копійчина є якась малесенька, то воно дорожче для тебе. І ніхто буде обережніше ставитися, ніхто не поб'є ці вікна, нічого не зробить.
Особенно алкоголики, им плевать.
Тому я просив би включити, якщо не передбачено цього, умови співфінансування 70 на 30. Я рахую, що трошки облегчимо нагрузку на місцевий бюджет.
Бюджет плюс залучені кошти. Бюджет плюс залучені кошти.
Да. Бюджет плюс 30%. Готові люди 30% зібрали, і бюджет зразу йде на зустріч.
Дякую, Олександр. Олександр Степанович, дякую за вашу позицію.
Шановні депутати, ми це
Згадала
Секунду.
теж обговорювали.
моє прізвище, тому я маю відповісти. Я повністю згоден.
Дмитро Юрійович, для цього просто я бачу руку, я знаю прізвище. Для цього є головуючий, я бачу. Прошу, Дмитро Юрійович, дайте відповідь.
Дякую, вибачте за... Я хочу сказати, що я підтримую в даному випадку умови співфінансування, саме тому я запитав деталі програми. Яким чином визначається адресний перелік, яка кількість будинків, скажімо так, була опрацьована в КП ЖКГ для того, щоб дійсно затверджувати цю програму. Або давайте зачитаємо, роздамо депутатам, або зачитаємо з трибуни.
Зробимо На 10-15 хвилин.
І тоді допрацюємо, тому що, чесно кажучи, поймати кота в мішку, з моєї точки зору, це не.
Дякую. В залі присутній Михайло Павлович, і двічі прозвучало щодо цієї, є питання до нього. Він готовий, я так розумію, але для цього в робочому порядку давайте все-таки зробимо на 10 хвилин перерву, вивчимо це питання і повернемося до розгляду. Немає заперечень? Отже, для того, щоб ми зараз ще депутат Кутаф'єв просить, ми підводимо риску і переходимо до перерви. Прошу, Віталій Вячеславович.
Я вважаю, що програма та потрібна, але ми повинні врахувати в цій програмі. Як минулого разу просив, що ми повинні на всі округа, там, де є мажоритарні депутати, в рівних частинах, щоб у нас не виходило, що на один округ всі будинки поміняли, а інші округа залишаються і визначають будинки. Ну, зрозуміло, в першу чергу мажоритарні депутати, які працюють з мешканцями на
Зараз уже всі мажоритарні.
Дякую, Віталій Вячеславович.
тих умовах, які ми говорили.
Віталій Вячеславович, давайте так.
Так повинно бути.
Давайте ми всі почуємо пропозиції, але зараз в робочому порядку, після того, як ми оголосимо перерву, ми просто попрацюємо. Я зразу скажу, що не всі будинки в місті Вишгороді потребують заміни вікон в цій частині, про яку ми зараз говоримо, оскільки є нові будинки, в них встановлені, ми їх зразу виключаємо. Тому Михайло Павлович, який ЖЕК працював, він все це розкаже. І тому давайте йдемо до перерви, все це з'ясуємо, тоді будемо далі працювати над цим питанням. Хто за те, щоб оголосити на 10 хвилин перерву і попрацювати над цим питанням? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Я дуже прошу комісію Попова бути головною на цих зараз наших розмовах і бюджетну комісію.
Просто могли принять кошти, принять, выделить, а программу доопрацювати.
Все, перерва оголошена, давайте починаємо працювати.
Юра, я тобі скажу, де кошти взяти.
Михайло Павлович, прошу підійти до нас.
100% покрить. За один рік. Де кошти взяти? Я тобі скажу.
Только над чем работать, документ есть у нас?